Ви знаєте, скільки добрив споживають ваші рослини? Відкриємо вам таємницю значно менше, ніж ви даєте їй зараз. Сьогодні ми розкажемо вам, як ефективно підживлювати рослини. А в кінці на вас чекає приємний бонус, тож не пропустіть. Фосфорні та калійні добрива містять в своєму складі макроелементи, надзвичайно важливі для росту та розвитку рослин. Але через те, що ці елементи часто є в сполуках, які недоступні для живлення рослин, існують мікроорганізми, які роблять ці елементи доступними, і рослина може отримати максимум користі з ґрунту. Тож, чим більше корисних мікроорганізмів у вас в ґрунті, тим більше користі отримують ваші рослини. Саме тому, крім стандартного підживлення, ми додаємо живе добриво. В його складі є корисні мікроорганізми, які працюють на ваші рослини. По-перше, доведено на практиці великих господарств, що застосування калій та фосфор мобілізуючих бактерій, які є в складі цього препарату, дозволяють отримати на тридцять відсотків більше добрив, ніж зазвичай. Тобто можна вносити менше добрив і отримувати більше результату. А ось і маленький секретик, про який вам не розкажуть в садових магазинах. Ви знали, що рослини можуть отримувати азот для живлення з повітря? Це все робота бактерій Azotobacter chroococcum, і називається це фіксацією азоту. Атмосферний азот, який складає близько сімдесят вісім відсотків повітря, є дуже інертною молекулою з міцними потрійними зв'язками між атомами азоту, і тому рослини не можуть засвоювати його в такій формі. Саме тому бактерії Azotobacter chroococcum, які заселяються в прикореневій зоні рослин, виділяють специфічні ферменти, які прискорюють перетворення молекулярного азоту до аміаку. Саме в такій формі рослини засвоюють азот. Ми додали мільйони цих мікроорганізмів в препарат «Живе добриво». Хочете побачити, як це працює? Додавайте препарат на всіх етапах росту та розвитку ваших рослин. Вирощуйте органічно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, а більше цікавої та корисної інформації ви можете знайти у наших соцмережах.